Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про те, як можна підживити виноград, капусту, помідори, огірки, дерева, яблунь, груш та багато іншого, не використовуючи причому ніякого добрива з магазину та перегною. Для приготування нашого органічного добрива нам знадобиться трава, можна накосити любу траву та бур'ян. Дуже буде непогано, якщо в її складі буде кропива, яка багата на різні елементи. Також нам знадобиться простий чорний пакет. Ємність його може бути різною, я буду використовувати приблизно на сорок літрів. Далі нашу скошену траву потрібно подрібнити. Можна подрібнити різними способами. Можна і порубати сокирою, також можна її порубати на січкарні, так як зробив я. Причому фракція виходить досить дрібна, приблизно три-п'ять сантиметрів. Потім беремо нашу фракцію і кидаємо її в мішок. Після того, як повністю мішок буде заложений, її можна злегенька притрамбувати. Чим ваша фракція буде мілкіша, тим краще буде вона і уложуватись, і сам процес буде проходити краще. Наша трава вся в мішку, ми її злегенька притопчемо, потім беремо поливалку з водою та поливаємо. На такий мішок у мене приблизно пішло п'ять-вісім літрів води. Після того, як ми залили сюди воду, наша фракція зробилася мокрою. Беремо і закриваємо мішок герметично. Закритий мішок потрібно оставити десь на сонці. Можна вибрати сонячне місце, а ще краще, якщо у вас є теплиця або парник, так як у мене. Беремо, оставляємо його на два-три дня. Так, пройшло три дні, а не два, тому що у нас була дуже пасмурна погода, і я хотів, щоб наша трава краще сферментувалася. Так, на що вона стала похожа? В неї появився запах. Ось така вона. І з неї вижимається вода.
Ми бачимо такого зеленого кольору. Так, чим хороший цей рецепт? По-перше, коли ви заложуєте в мішок траву, вона починає пріть. І при цьому сприванні перепривають всякі жучки і їх личинки. Далі беремо нашу ферментовану траву. Так, і накидаємо її у воду. Тут у мене така тара на два відра. Розколочуємо. Додаємо ще. Приблизно літр. При цьому вода робиться такого коричневатого кольору. Далі в наш субстрат можна ще додати трохи попелу. Тут приблизно його грам вісімдесят. В трав'яному настої багато азоту, що буде поліпшувати ріст наших рослин. А у попелі буде бор, також калій, для того, щоб рослина краще запилялася і зав'язувала плоди. Про плюси цього настою у тому, що в ньому немає такого різкого запаху, тому що є ще спосіб, коли береться трава, накидається також в посудину, і вона повинна бродити. При бродінні дуже багато в нього різкого запаху, так само як і від гною. А ця трава, вона спочатку вона трохи пахне, ну є в неї теж на любителя такий неприятний запах, але він не такий різкий, як, наприклад, броділка, або коли ви розбавляєте свіжий гній. Також до плюсів цього настою можна віднести те, що ви ним не попалите коріння, тому що коли ви вносите мінеральні добрива або просто гній, багато хто може просто ну, переборщити з цим, і ваша рослина попалить корінь і буде ще гірше рости, чим аби ви її взагалі нічим не удобряли. А цим розчином можна поливати по літру під рослини, помідори, огірки, дерева, ну, дерева навіть можна більше, і ви ним нічого не попалите.